Корзина для білизни Ротанг. Колір сірий або металік, білий колір та такий світло-коричневий або бежевий. Об'єм 45 літрів, достатній. Є вентиляційні отвори. Висота 50 см. Ширина найдовша у нас буде десь 40. Так, якщо глибина, то десь буде 33. Ще один варіант корзини для білизни. Також 45 літрів. Але інший дизайн. Вона більш міцна. Так. Бачимо всередині. Так, дивимось. Висота в нас 48. Так, ширина вже тут у нас буде 40. Так, і глибина у нас буде 33,5. Ось так. Це поруч дві білі для порівняння. Дуже гарні, дуже зручні. Можна обрати як по дизайну, так і по тому, що більш до вподоби до кольору, наприклад.